Не можу не повернутися до аналізу результатів виборів в Європарламент в розрізі кожної держави, особливо тих держав, які визначають обличчя європейської спільноти і ведуть за собою європейську спільноту. А це Франція, Німеччина, ну, скажімо, такі великі країни, як Іспанія, Греція. Пропоную зараз декілька висновків того, що відбулося у Франції. Ну, всі ми знаємо про те, що президент Еммануель Макрон, він же засновник і голова партії «Відродження», яка сьогодні повністю контролює французький парламент, прийняв рішення про розпуск парламенту і дочасні вибори. Перше, що пропоную зараз поглянути, а які ж результати, власне, що спричинили таку миттєву реакцію президента Франції. І так, на першій позиції є представниця а, партія об'єднання в Європарламенті «Ідентичність і демократія», це Національний фронт, лідером якого є Марін Ле Пен, а безпосереднім керівником партії є двадцятивосьмилітній Джордан Барделла, мама якого італійка, батько алжирець, але Барделла рве посторонки на всі сторони для того, щоб не допустити в подальшому прийому Франції мігрантів. Ну, як завжди, свята закономірність. Мігрант у першому поколінні виступає проти наступних мігрантів і тим самим домагається свого політичного зростання у Франції, маючи при цьому півтора мільйони підписників в соціальних мережах і проклинаючи мігрантів на всі сторони. Причому в автобіографії записує, що він француз. Ми вже десь це бачили. Але чи такою трагічною для Франції і для партії «Відродження», власне, стала і була, і є ця перемога Національного фронту? І так подивимося далі, як розмістилися сили політичні. На другому місці ліберали – це ті, які в Європі називаються «Оновити Європу», а у Франції також є відповідна політична сила, яка набрала чимало, набрала чотирнадцять голосів.
тринадцять набрали соціал-демократи. Таким чином ми маємо уже двадцять сім, тобто тридцять у Національного фронту і двадцять сім в лібералів і соціал-демократів. Також до цього союзу лібералів і соціал-демократів в Європейському парламенті дотичні і Європейська народна партія, яка взагалі там є лідером у Франції. Щоправда, вони опинилися на п'ятому місці, але вони набрали шість голосів. І так, двадцять сім і шість, ну, це тридцять три, уже більше. А якщо до цього додати ще й зелених союзників партії Європейської народної партії, соціалістів і демократів і а, лібералів, їх буде ще п'ять, то тридцять вісім. Звідки ж такий переляк до тих, хто отримав всього-навсього тридцять голосів? Я вже не беру в розрахунок а, об'єднання консерваторів і реформістів, бо у Франції також є відповідна політична а, партія під назвою «Франція прокинься», яка також набрала п'ять голосів, яка ніколи не співпрацювала з Національним фронтом Ле Пен. Здавалось би, все в нормі. А що ж так зачепило президента Франції, що він пішов на такий а, кардинальний, ну, перелячний, я би сказав, крок? Молодість Барделли, те, що за ним стоїть Ле Пен. Ну, бачите, політика завжди така, що в ній обирають того, хто достукався до виборців. Це по-перше. А по-друге, треба завжди пам'ятати, що одна справа – це вибори до Європарламенту, і зовсім інша – це вибори, власне, до національного парламенту. А у Франції вибори до національного парламенту спричиняють активність виборців на тридцять відсотків більше. І це не можна було не помітити, коли приймалися ці рішення. Я вже не кажу про те, що очевидно, що наслідки дій в Європарламенті і наслідки дій в національному парламенті абсолютно різні. Ну і треба пам'ятати, що з часів Саркозі Ле Пен усім чоловікам дише в вухо, вона їх дістає фактично.
на, на фініші і лиш, лише в другому турі і Саркозі в свій час, і Макрон перемагає Ле Пен. Тому нічого тут дивного немає. І, скоріш за все, це закономірність того, що в політичному процесі у Франції відбувається те, що є прямим наслідком бездумних кроків, які були здійснені в свій час резидентом Москви Ніколя Саркозі, яким було розвалено голлістський рух, і що привів до того, що паралельно була розвалена, точнісінько так, і соціалістична партія. В результаті ситуацію усугубивши й сам Еммануель Макрон, коли на уламках голлістського руху і соціал-демократичного руху була створена партія Відродження. Таким чином було фактично знищено а, дуалістичну модель французької влади, коли змагалися між собою голісти і соціалісти. Сьогодні в цьому товаристві багатьох квіток, яке є у Франції, навряд чи виборець, виборець, який звик до дуалізму, так швидко розібратися. То це прямий наслідок, власне, помилок, які були допущені в подальшій розбудові політичної системи. До речі, це урок українським політикам, які ніяк не можуть зупинитися в політичній творчості, видумуючи найрізноманітніші назви політичних сил, але при цьому найгірше в цьому є, що гублячи і руйнуючи ідеологічні політичні сили. І в результаті прийшли до цього, що, наприклад, сьогодні а, декілька політичних сил, які є лідерами українського парламенту, вони не можуть знайти свого місця серед європейської сім'ї політичних сил. Тоді питання, а як працювати в європейській спільноті, як працювати в системі тих організаційних засад, які є в Європейському парламенті? Ну то повернемося до Франції. Так от, у цій ситуації стає очевидним і зрозумілим, що рішення, які приймалися президентом Еммануелем Макроном, вони не визначаються інтересами Франції. Скоріше йде мова про вузькопартійний інтерес. Тепер, наскільки ризикованим є оголошення дочасних виборів? Ні, не ризикованим. У цій ситуації очевидно і зрозуміло, що хіба що оця емоція необ'єктивна спонукатиме виборця голосувати за Національний фронт. Але, як показують навіть соціологічні опитування, при цій ситуації французький консервативний виборець звик тримати парламент у відповідному, відповідній політичній конфігурації. Хоча й називають ці вибори ризикованими, а як, але якщо підбити підсумки об'єднання партії соціалістичного табору і партії Відродження, вони все рівно отримують більшість. Ну хіба що доведеться з кимось утворювати коаліцію. То це є перемога Франції чи це є поразка? Очевидно, що в нинішній ситуації треба говорити про поразку політичної сили Еммануеля Макрона. Але це не означає, що в цій ситуації програла Франція.